двадцять першого листопада на честь початку двох великих революцій – Помаранчевої та Євромайдану, в Україні відзначається День Гідності та Свободи. У дві тисячі двадцять другому році ці поняття набули особливих сенсів для українців. А що для чернігівців означають гідність та свобода? Дізнаємось просто зараз.
Історично український народ завжди бореться за свою гідність, за свою свободу, і це в Д Н К українців.
За часів і царів, і козацтва завжди були такі і визвольні війни постійні.
Мабуть, не одна нація не має такої внутрішньої сили.
З самого дитинства в нас плекають відчуття е, свободи, скажімо так, прагнення свободи. І українці гордий народ, тому його в ярмо закувати не так то й просто.
Боремося завжди за св-, за свій народ, за свою мову, за гідність і свободу бути вільною нацією.
Гідність, мабуть, це те, що ми маємо. Маємо незалежність, маємо таку внутрішню силу, має, мають українці.
Ми не хочемо бути рабами, і якщо ти раб, то ти не маєш гідності.
Свобода – це мир, коли людина має свою думку, власну думку, і ніхто її не буде нав'язувати.
Війна і все це дуже змінило українців, я думаю, всіх нас. Ми стали, стали більш сильніші, більш вільні, більш такі, ну, ми дуже згрупувалися, Україна, весь народ.
Українці зрозуміли, що волю треба здобувати, не дивлячись ні на що. І вони готові боротися за свободу, як і боролися раніше.
Щоб наші люди мали можливість вільно обирати, як їм жити, з ким жити, з ким дружити, щоб ніхто не диктував нам свою волю. Після перемоги ми прокинемося в новій країні.
Ми вільні, ми сильні, ми сміливі.
Ми унікальна нація, нас не зламати.